Як почати торгувати на ByBit? І це є тема нашого сьогоднішнього відеоролику, тому обов'язково додивлюйтесь його до кінця і приємного перегляду. Прямо зараз ми знаходимося на головній сторінці криптовалютної біржі ByBit, і логічно, що першим кроком для того, щоб почати торгувати, це є правильна реєстрація облікового запису на криптовалютній біржі ByBit. Чому я говорю саме правильна реєстрація? По-перше, в наш час існує дуже і дуже багато шахраїв, котрі роблять підробні сайти, які є ідентичні офіційному, і таким чином ви ризикуєте потрапити у сітку до шахраїв та втратити свої кошти і особисті дані. А по-друге, ви ризикуєте не отримати бонуси за реєстрацію. Дивіться, які бонуси я вам надаю та які привілегії ви отримуєте. По-перше, це доступ до закритого торгового ком'юніті, так, де кожен день постяться торгові ф'ючерсні сигнали, трейдер сидить і ділиться з вами своїми угодами. По-друге, бонус до тридцяти тисяч та п'ятдесяти доларів просто за реєстрацію, депозит та торговий обсяг. По-третє, зв'язок з вашим персональним менеджером, контакти якого буде внизу в описі під цим відео, якому ви зможете задавати будь-які питання, хоч то вночі, хоч то вдень, абсолютно без різниці. І в-четвертих, це купон на двадцять доларів. Тож, не зволікай, посилання на реєстрацію в описі, якщо реєструєшся з мобільного, перевіряй поле реферальний код, щоб тут були саме такі цифри чотири нуль нуль шість нуль. Якщо поле реферальний код у вас буде пустим, всі ці бонуси ви не отримаєте. Наступним кроком для того, щоб почати торгувати на криптовалютній біржі ByBit, є проходження курсу верифікації. Наводимо курсор миші от сюди на людинку справа зверху. Далі йдемо в аккаунт. Що ми тут, друзі мої, бачимо? Тут ми бачимо встановлення особи. Нас цікавить саме ця вкладка. Тицяємо на кнопочку «Пройти зараз». Тепер нам потрібно обрати от, місце проживання. Тобто зараз я знаходжусь на території України, я обираю Україну. Якщо ви маєте українські документи, але знаходитесь, наприклад, в Польщі, Німеччині і так далі, тому подібне, то обирайте саме цю країну в списку. Тицяй тут «Підтвердити». Так, нас перекидає знову ж таки на сторінку перевірки особи. Перевірку особи першого рівня я вже пройшов, там немає нічого складного, абсолютно просто завантажуєте фото або робите в режимі реального часу фото вашого посвідчення особи. Я проходив за водійським посвідченням і далі селфі. Все. За декілька хвилин ви отримаєте статус такий, як в мене тут. Стандарт, і буде у вас світитися зелена галочка. Третій крок для того, щоб почати торгувати, потрібно поповнити свій рахунок. Тобто зареєструвались, пройшли курс верифікації, так як верифікація особи є обов'язковою процедурою на криптовалютній біржі ByBit, щоб отримати повний функціонал біржі. Третій крок – поповнення рахунку. Тицяємо на жовту кнопочку «Поповнити». Тепер обираємо монетку, Так, якщо у вас є будь-яка інша криптовалюта на іншій біржі по типу Binance, BingX так далі, тому подібне. Обираєте монетку, далі обираєте мережу, в якій ви хочете зробити поповнення, наприклад, B S K B двадцять, копіюєте адресу і виводите кошти. Думаю, процес виведення ви прекрасно розумієте, як працює. А зараз хочу вам показати, як поповнити рахунок, якщо ви вперше стикнулися з взагалі торгівлею, з криптовалютами і у вас кошти є максимум, де це на банківській карті. Нам знадобиться пі ту пі торгівля. Наводимо курсор миші на вкладочку «Купити криптовалюту», далі йдемо от сюди. пі ту пі трейдинг. Тут тицяємо на кнопочку «Підтвердити». Тепер бачимо, що у нас тут все світиться зеленим кольором і отакі білі кнопочки Ineligible. Йдемо в фільтри. Далі показувати лише прийняті заявки. Підтвердити все. Тепер ці білі кнопочки у нас зникли. Що ми робимо? Нам потрібно обрати спосіб оплати. Спосіб оплати — це те місце, де у вас лежать кошти. Тобто, якщо я знаю, що в мене лежать кошти на Монобанку, я заходжу сюди і обираю Монобанк, тицю на кнопочку «Підтвердити». Якщо я знаю, що це Приватбанк, то обираю Приватбанк. Якщо це будь-який інший український банк, то обираю його тут у списку. Тицяємо тепер «Підтвердити». І нам потрібно визначитися з сумою, яку ми хочемо внести. Ну, наприклад, там п'ять тисяч гривень. Візьмемо по мінімуму п'ять тисяч гривень. Бачимо, що зверху будуть найвигідніші пропозиції в плані курсу та купівлі ю ес ді ти, а знизу вже менш вигідні. Тобто, якщо на першій сторінці, найперший ордер ми будемо купувати один ю ес ді ти за сорок три гривні та дев'яносто копійок, якщо горнемо ж на останню, то по п'ятдесят гривень та одинадцять копійок один долар ми будемо купувати. Ну це просто немислимий курс. Тисну я тут на кнопочку підтвердити, далі впишу суму в гривнях, яку я хочу заплатити, наприклад, там п'ять тисяч, десять тисяч, нижче мені покаже, скільки ю ес ді ти я отримаю. Я натисну на кнопочку купити, переведу продавцю свої кошти і в принципі все. Залишиться тільки зачекати, доки ю ес ді ти надійдуть мені на рахунок. Тепер переходимо вже безпосередньо до торгівлі. Всі підготовчі етапи ми зараз з вами пройшли і ми починаємо торгівлю. Наше знайомство з торгівлею на криптовалютній біржі ByBit. Ідемо сюди до вкладочки, от дивіться, купити криптовалюту, наступна ринки, ідемо торгівля. Так, переходимо спочатку до спотової торгівлі. Побалакаємо пару хвилинок про спотову торгівлю. Спотова торгівля, що вона собою означає? Про спотову торгівлю взагалі у мене є окремий відеоролик, ви його можете переглянути на моєму YouTube каналі. Але якщо в двох словах, то спотова торгівля — це купити криптовалюту або продати криптовалюту прямо зараз. Тобто, якщо я хочу прямо зараз купити біткоін, я перейду до спотової торгівлі, оберу купівля, так, оберу ринковий тип ордеру, і я буду купувати біткоін по ціні, яка є зараз. Тобто, на момент запису цього відеоролику це дев'яносто сім тисяч сімсот доларів. Так? Оберу, на скільки доларів я хочу купити, там впишу сто тисяч, десять тисяч, на тисячу доларів хочу купити, тицну купити бі ті сі і все. Далі, хочу я його, наприклад, продати, не купити, а продати, я просто натисну кнопочку продаж, далі знову ж таки натисну на кнопочку ринковий, і якщо мене влаштовує ціна, яка є зараз, просто обираю кількість біткоїнів, яку я хочу продати, там у мене, наприклад, є один біткоін, я обираю п'ятдесят відсотків, це я буду продавати пів біткоїна, якщо одразу весь, то просто оберу сто відсотків, далі тисну кнопочку продати бі ті сі. От така і є спотова торгівля. Також, якщо хочете купити або продати будь-яку іншу монетку, наводитесь сюди, дивіться за моїм курсором миші уважно, сюди, і тут вже шукаєте безпосередньо ту монетку, яку хочете купити, продати, наприклад, ефір, наприклад, Bitcoin Cash, ну, в принципі, будь-яка монетка є майже на криптовалютній біржі ByBit. Тут, по-моєму, шість тисяч торгових різних пар доступно на ByBit, якщо мені не зраджує пам'ять. Тепер переходимо до ф'ючерсної торгівлі. Наводимо курсор миші на вкладочку «Торгівля», далі ф'ючерси. Переходимо знову ж таки на банально саму дефолтну пару, це Bitcoin ю ес ді ти. Все тут по інтерфейсу аналогічно, так, аналогічно спотовій торгівлі. Лише в нас додається, дивіться, тут дві кнопочки: крос-маржа, так, та ізольована маржа. Це перша кнопочка, обрати тип маржі. І друга кнопочка — це налаштування кредитних плечей. Про крос-маржу, ізольовану маржу у мене є окремий відеоролик. І про кредитні плечі у мене також є окремий відеоролик, який я вам, до речі, раджу подивитися, щоб ви були в курсі, як це все діло працює, і щоб ви ні в якому разі не втратили свої кошти. Тож, я гадаю, що на питання, як почати торгувати на ByBit, я вам надав розгорнуту відповідь. Ми розібрали, що потрібно спершу зареєструвати обліковий запис, по-друге, пройти верифікацію особи і, по-третє, зробити поповнення рахунку. Якщо хочете більш детальні відеоролики по спотовій торгівлі, по ф'ючерсній торгівлі, то просто переходите до мене на канал, вони вже є, вони вже записані, просто переходите та дивитесь. Дякую всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відеороликом. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей!